Головні результати перемовин делегацій України та Сполучених Штатів Америки в Джидді. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я буду говорити про досить таки неочікувані результати, і принаймні ті тези, які озвучені вже зараз, ну, вони заставляють замислитись. Насправді, деякі новини, які ми сьогодні почули, їх можна назвати, сміливо називати позитивними, проте, знову ж таки, незрозуміло, що буде відбуватися після заяв, тому що дуже-дуже багато є знаків питання. Але по порядку. За результатами переговорів в Джидді Україна висловила готовність прийняти пропозицію США щодо негайного запровадження тимчасового 30-денного режиму припинення вогню. Що цікаво, що про такий можливий частковий режим припинення вогню в першу чергу почав говорити Еммануель Макрон в інтерв'ю Ле Фігаро і говорив, що вони про це домовилися з Британією, про це британський міністр оборони на наступний день заперечив наявність такої домовленості. Режим припинення вогню може бути продовжений за взаємною згодою сторін за умови прийняття та одночасного виконання Московією. Зараз цю інформацію Сполучені Штати Америки доводять до відома Московії та повідомляють, що взаємність у цьому питанні є ключем до досягнення миру. Це одна із ключових тез. Чому? Тому що я насправді, конкретно в теперішніх умовах, коли Московія володіє стратегічною ініціативою, коли в таборі західних союзників, ну, відбувся, м'яко кажучи, ажіотаж, якщо не сказати бедлам, після тих всіх сварок, перепалок, торгівельних воєн і взагалі всього-всього, що розпочалося, і Путіну повинні запропонувати щось достатньо важливе або дійсно пригрозити там Україну, не знаю, максимально озброїти. Хоча на фоні останньої риторики Сполучених Штатів Америки, ну, в таку категоричність я поки що дуже слабо вірю. Також Сполучені Штати Америки негайно скасовують паузу в обміні розвідданими та відновлюють безпекову допомогу Україні. Знаєте, є таке прислів'я достатньо цікаве, я скептично до цього поставлюся, але прислів'я воно мені просто приходить зразу в голову. Як зробити чоловіка щасливим? Забрати все і віддати половину. До моменту, поки не було призупинення надання військової допомоги, призупинення надання розвідданими, ну тобто це сприймалося, ну якби воно і так за означенням є. А тут його скасували, переговори пройшли, в ході переговорів його поновлюють, ну і значить це успішно. І значить ми радіємо, що на тих декілька мільярдів, і це важлива допомога, безумовно важлива, і знову ж таки цієї сварки в овальному кабінеті не повинно було бути, і ще багато-багато є нюансів. Але це все дедалі більше починає нагадувати величезний спектакль, в якому просто грають ролі і в якому є різні стадії того спектаклю.
Але в цілому, ну, якась така хитра зрежисованість. І ви навіть гляньте, знаєте, хочете подивитися, який вчора був кровавий місяць, такий фантастично кровавий місяць. Не просто так вибирають певні дати для проведення перемовин. Московія дуже символічні сатаністські дати вибирає завжди для нападів на когось, в тому числі на Україну, чи для проведення референдумів. Там також це відбувалося у відповідні місячні дні. І ще багато-багато нюансів. Делегації обговорили важливість гуманітарних зусиль як частини мирного процесу, зокрема під час вищезгаданого режиму припинення вогню, включно з обміном військовополоненими, звільненням утримуваних цивільних осіб та поверненням примусово переміщених українських дітей. Ці пункти Московія категорично відмовлялася виконувати. Що цікаво, що напередодні, власне, оцих перемовин вийшла достатньо знакова стаття в газеті «Тайм», і Тайм написало, що Зеленський свідомо ставить якісь пункти, тези, які Путін в жодному випадку не буде виконувати. Це достатньо цікаво, і якщо це співставити з тим, яка була риторика в Дональда Трампа і в його оточення, і з тим, що зараз оголосили за результатами перемовин, ну, я все більше схиляюся до того, що дійсно якийсь дуже великий спектакль. І ми зараз ще не бачимо, навіть приблизно не уявляємо певної закулісної гри, яка відбувається. Обидві делегації погодились визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати переговори для досягнення стійкого миру, який забезпечуватиме довгострокову безпеку України. Знову ж таки, це під знаком питання стосовно Путіна, чи захоче він зараз сісти в момент, коли володіє стратегічною ініціативою, і що треба, щоб він сів, і що йому пообіцяють. Сполучені Штати зобов'язались обговорити ці конкретні пропозиції з представниками Росії, тобто, грубо кажучи, ми Росії передамо, і ми готові, і ми показуємо карту. Україна наголошує, що європейські партнери мають бути залучені до мирного процесу. І США до цього вже не заперечують. І знову ж таки це підтвердження того, що я говорив у всіх попередніх відео, і того, що Зеленський перед тим, як відвідав Вашингтон і посварився в овальному кабінеті з Трампом і Венсом, він зупинявся в Ірландії, де зустрічався з прем'єр-міністром Ірландії, але не тільки. Він зустрічався також з керівником Мі-6 паном Муром. І фактично отака дипломатична спецоперація французько-британська, чи швидше британсько-французька, вона в кінці кінців привела до того, що Європа опиняється за столом перемовин. І американська сторона на фактично найвищому рівні, на другому рівні після Трампа, ну, це по суті підтверджує. Знову ж таки, за результатами сьогоднішніх перемовин Марко Рубіо каже, тепер м'яч на полі Кремля.
І, ну, якби пропозиції озвучені, що вас влаштує, що вас не влаштує. Ну, знову ж таки, відповідь Московії напередодні оцих перемовин, вона була така, що якби вже не влаштовує, і в будь-якому випадку, що от ми ж в Конституцію внесли регіони, люди чесно на референдумі проголосували. Ага, чесно, на чесному референдумі, з чесними автоматчиками біля спин і не тільки, і біля кожної з виборчих дільниць. Ну, але менше з тим. Президенти України та США домовилися якнайшвидше укласти всеосяжну угоду про розробку критичних мінеральних ресурсів України. Оцей пункт, знову ж таки, я його не розумію. Нам не говорять про деталі. А що мається на увазі? Ми віддаємо власність, що все? Ну, оці, чи не все? Тобто, оця угода, вона може бути для нас як дуже корисна, так і, по суті, вже фантастично грабіжницька. Чому кажу фантастично грабіжницька? Тому що, якщо ми говоримо про наших олігархів, наших в лапках, тому що серед українських олігархів за абсолютно випадковим збігом обставин відсутні українці. Але наших олігархів, які покрали наші надра, поприхватизовували наше національне багатство, при певних обставинах, при ситуації того ж таки Майдану, ну, можна прижати добряче. Проте, коли мова йде про Сполучені Штати Америки, про корпорації, які володіють трильйонами доларів, які, можливо, зацікавлені в антиконституційній скупці української землі, ну, то тут виникають певні запитання. І диявол буде ховатися в деталях, ну, будемо надіятися, що ці деталі будуть хорошими. Наскільки це можливо, хоча я особисто не надто оптимістично в цьому плані налаштований. Проте, власне, поки ці всі перемовини відбуваються, я мав таке певне інсайдерське спілкування з людьми, які володіють інформацією, достатньо глибокою інформацією. І одна із причин, чому, можливо, Зеленський посварився, до речі, в овальному кабінеті з Трампом і не підписав ще поки що цієї угоди про надра, вона полягає в тому, що надра України, всупереч 13-14 статті, яка фіксує, що це все наше національне багатство, вони роздерибанені, але що основи цього дерибану, такі фундаментальні основи, заклав міністр геології, як ви думаєте, хто? Злочевський. Це дуже цікаві насправді деталі, тому що це означає, що це ще період президентства Януковича. Це перше. Друге, і Порошенко, і Зеленський цей весь дерибан продовжили. А потім прийшла ситуація, і Гетьманцев, цілий голова комітету Верховної Ради, який вбиває український малий і середній бізнес, він каже, ну такі вже аж дуже поважні люди понахапували собі українських надр, ліцензій на видобуток і так далі.
Так от, чи буде зачистка тих дуже поважних людей? А хто здатний їх зачистити? І знову ж таки, якщо ми згадуємо Злочевського, який був архітектором тих процесів, то син Байдена, Хантер Байден, працював в компанії саме Злочевського. Після лікування від наркозалежності він пішов туди, отримував мільйони доларів. Ну і не він один, до речі, живився на гроші Злочевського. Тому я підозрюю, що хвостів там може бути чимало і дуже-дуже цікавих. В питанні надр я вчергове повторюся. В Україні мусять бути створені національні суверенні фонди, в які будуть надходити гроші від використання будь-яких наших корисних копалин. Причому не просто вартість тих корисних копалин, а ще і рента, тобто надлишковий прибуток від використання, який утворюється. І все повинно бути націлене на те, щоб не вивозити з України сировину, а створювати тут високу додану вартість. Нерідко земельні метали, не літій вивозити, а акумулятори хоча б робити, а краще автомобілі складати. І це можливо, при певних обставинах це можливо, і Україна зі своїм ресурсним потенціалом, ну, могла б сюди багато кого запросити. І причому, якщо би хтось не хотів сюди прийти, ну, до прикладу, не знаю, умовний Ілон Маск каже, та ні, я не хочу. Ну, то та ж сама Kia чи якась китайська компанія спокійно готова сюди зайти. Тобто вони ще й можна створити певні умови конкуренції. Ну, але це інше питання. Ну і надважливо, коли ми говоримо про суверенні фонди, Державний земельний банк. Вся земля сільськогосподарського призначення, відповідно до 13-14 статей Конституції, повинна знаходитись у власності держави. Функціонувати повинен ринок оренди, і право оренди повинно продаватися. Це дуже важливо. І от і ми отримаємо той самий ринок, і все буде функціонувати, і ринкові механізми, але це все повинно бути побудовано в інтересах створення малого фермерства сімейного типу. Малого і, можливо, середнього. Знову ж таки, те, що за мірками України середнє, колгоспи, до прикладу, це середнє за мірками України. За мірками Європи це латифундії. Це ті самі аграрні холдинги. Тобто 2,5 тисячі гектарів, які були в колгоспі, це досить великий за мірками Європейського Союзу агрохолдинг. Це потрібно усвідомлювати. Ось такі новини. Ну, як сказав Марко Рубіо, держсекретар США, м'яч на полі Путіна. Підозрюю, що вже навіть сьогодні ввечері, але як мінімум завтра в першій половині дня, ми отримаємо чимало негативних реакцій з боку Путіна. І це все потрібно пов'язувати із тими речами, які ще відбуваються на міжнародній арені, із економічними війнами, і з тим, як президент Ірану жорстко відповів Трампу, і з тим, що зараз на Близькому Сході може розпочатися війна, і з тим, що Сі Цзіньпін готується до повернення Тайваню і не тільки. Власне, про це ми будемо інформувати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на канал, вподобайте, коментуйте, поширюйте.
Підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал, це важливо, Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху «Українська сила», поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Завдяки вам ми маємо можливість вести системну інформаційну роботу. І сьогодні вже буквально вночі, вже 8:30 за київським часом, ми все рівно продовжуємо інформувати про гарячі і насправді дійсно важливі новини, які безпосередньо стосуються України. Дякую вам всім за підтримку, дякую і до наступних зустрічей.